Нарешті потеплішало, а це значить, що я знову взяв свій металошукач та відправився на пошуки золота на одеський пляж. Знайшов багато чого цікавого. Зараз покажу. Почнемо огляд зі срібла, а воно було і не одне. Підвісочка на шию. Зі зворотньої сторони напис «Спаси і збережи». Проби, що говорять про правильний метал, теж є. А от з лицьової сторони якийсь святий. Як на мене, архангел Михаїл, але може бути і Гавриїл. Треба розібратись у цьому питанні, тож обов'язково напишіть, якщо знаєте, хто це. Далі знайшов срібний ланцюжок на руку. Проби є, але він виявився незвичайним. Між ланками видніються камінці. Навряд чи діаманти, але виглядають дуже круто. Ще знайшов ось таку каблучку, але цього разу проб не знайшов, тож відмічаємо як просту біжутерію. Переходимо до монет. Там теж були цікаві екземпляри. От, наприклад, ювілейні 10 гривень, що присвячені силам логістики ЗСУ. Напишіть, якщо теж збираєте ювілейні десяточки, та скільки різновидів вже маєте. А це вже 5 копійок, зняті з обігу. Справжній раритет. Рік 2008. Не обійшлося і без іноземних монет. Знайшов два польських злоти. Це близько 20 гривень. Візуальна знахідка – серце з підсвіткою. От тільки, на жаль, вже не працює. Ну і як же ж на пляжі без кришок від напоїв та язичків від пивних банок? Їх теж було дуже багато. Отже, сезон розпочато. Далі буде ще більше цікавих відео. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити.